Всім дякую. Значить, ми так синхронно працюємо. Оце так би ще й працювати почали. Давайте, значить, що у нас по дорогах зроблено, що у нас планується робити, що у нас на завершальному етапі і які у нас дороги вже закінчилися. Будь ласка.
По дорогах на завершальному етапі в місті Дрогобичі буде вулиця Цвинтарна, виправляє деякі недоліки. І буде на завершенні розпочаті роботи в Стебнику по вулиці Стуса. По вулиці Микелита підрядник, мали з ним розмову, розпочне за 3 тижні. Пан якихось там своїх причин. Підписана угода по вулиці Міті Дураша.
Угу. Коли приступають до роботи приблизно?
Приступають найближчим, вони я не уточнив, коли приступають.
Добре.
Ну, як погодні умови дозволять.
Добре. По Бикелити що?
По Микелита підрядчик буде приступати до 2-3 тижнів. Буде вже приступати до роботи.
До роботи.
Так.
Договір вже підписали, все зробили.
Так.
По Стуса.
По Стуса вже розпочали, чекають матеріали, можливо, вже є, просто що погодні умови налагодяться і зразу будуть приступати.
Добре. По Самбірській.
По Самбірській так же само тривають підготовчі роботи, закінчують цвинтарну, це один той же самий підрядчик зразу приступає до роботи.
Добре, мені тільки треба, коли Зрізаний асфальт. Чітко, скільки його зрізали, де той цифра проводиться, на які дороги і що ми робимо. Тротуари. Де планується, як планується зробити.
По тротуарах
Мене цікавить на той тиждень і наступний тиждень.
Ми подамо відповідний перелік, Тарас Ярославович, департаменту сьогодні.
Окей, добре. Значить, мене цікавить вулиця Сагайдачного, мене цікавить, що плануємо по Жупні робити і до церкви Святого Юра, якщо щось плануємо робити. Мене цікавить Бориславська, якщо щось плануємо робити. І мене дуже цікавить в Стебнику, що ми там плануємо робити, деякі доріжки, які по парку і так далі.
Сьогодні подамо інформацію.
Сьогодні ми будемо на місці, і я попросив, щоб ми то все зробили. Добре? Дякую. Так, підтоплення. <clears throat> Які були, де і причини підтоплення, будь ласка.
підтоплень в громаді, Тарас Ярославович, не було. Було, зокрема, в нас одне підтоплення трьох будинків, це в селі Раневичі, яке межує з вулицею Зарічна, будинок 43, 45, 45А.
Причина.
Причина є там незгода з сусідами, що один не дає розчистити фосу, другий хоче, і тобто вода вийшла трошки вище і там дійшла до фундаменту.
Значить, оштрафувати одних і других.
Тобто.
Ясненько, одних і других треба навести порядок.
Солоний ставок десь було в нас 20.05 звернення в департамент міського господарства теж щодо розчищення лівньовки і теж фоси. Там є проблема, я виходив ще в квітні місяці. Сусід з протилежної сторони вулиці насипає самостійно у фосу, звужує канал до тої хати, і там таке, якби теж незначне підтоплення, але в основному будинки не постраждали.
Добре, Коновальця як справилася?
Коновальця звернень не було, ну вода піднялася, звичайно, що вище рівня, але підтоплень не було.
То вона завжди плавала, якщо ми.
Є будинки. Так. Але цього року не було нічого.
Бориславська
Бориславська все нормально.
теж нормально. Горішній Брамах нормально.
Нормально.
Можемо працювати.
Може.
От, тому всій нашій інженерній службі і всім дякую. Тому що скільки в нас було таких звернень, скільки в нас було підтоплень і всього. А не дивлячись на такі дощі, не дивлячись ні на що, все-таки в Дрогобичі ситуація, ну, за деяким винятком, де не ми винуваті, не наші комунальні служби, це є недоброзичливі сусіди, недоброзичливе ставлення до своїх обов'язків, до своєї території певних людей. Добренько, підтікання.
Ну і з світлом були проблеми, це район Залісся і вулиця Івана Франка, але оперативно електрики це все ліквідовано.
Ну, світлом було і в нас на водопроводі Гірське, треба нагадати, і електрики спрацювали нормально, і вода все-таки, знову ж таки, не дивлячись ні на що, вода в той же день поступила і поступила з нормальним тиском.
Так.
І зі всім. Знову ж таки, дякую водоканалу і дякую електромережі. Є хтось з електромережі тут?
Є. Дякуємо особливо, то, що оперативно і гарно все зробили, все було на слуху. Але про це треба говорити, журналісти. Просто люди навіть не зауважують, що пройшла у нас стихія, серйозна стихія пройшла, а електрики, водоканали, служби, муніципальні служби, всі спрацювали. Бо як щось погане, то зараз би було жахи, що. Але коли всі служби спрацювали і все у нас добре, про це треба говорити.
Обов'язково.
І коли ми не будемо вміти дякувати, тоді Бог нам не буде давати далі можливості робити хороші справи.
Ну і ще 4 будинки, Тарас Ярославович, з м'якою рулонною покрівлею, там позадирав вітер і було незначне замокання, але комунальна служба КП «Управитель ЖЕО» також ліквідувала дану ситуацію на тих 4 будинках.
Я думаю, що то треба робити чим швидше. Ми знаємо ті критичні будинки, ми знаємо, вже роками воно тягнеться і треба з місцевим, ну, тими квартирами, які нам постійно скаржаться, щось зробити вже. Не можуть люди постійно навіть без ремонтів сидіти, в грибку і так далі. Треба з тими дахами щось зробити. Добре, дякую. <clears throat> Значить, прибирання. Знову ж таки, мені дуже не подобається, що нема косіння трави. Дуже різниця велика, комунальщики косять, а всі решта так якби і не було. Я би дуже просив інспекторів всіх пройтися по тих присадибних ділянках і по тих дільницях, добре, щоб вони зобов'язали людей. Якщо люди самі не роблять, бригади наші покосили і їм рахунок. Все.
Тарас Ярославович, стосовно минулої наради по Берізці було звернено до власників. Один зобов'язався з нашого КП СМУ заключити договір, що вони почистили, другий сказав, що самостійно почистить з другої сторони. Центр так же само сказали, що на протязі тижня це все буде покошено, до кінця тижня підуть перевірити.
Добре, добре, але я не тільки в центрі. Я маю на увазі і, наприклад, на Івана Франка вулиці, то, що я подивився. Нехай за приклад візьмуть вулицю Січових Стрільців. Просто за приклад, подивляться, як там місцеві люди, місцеві жителі, як вони кожен коло своєї хатини все зробив і до бордюра, і ще і громадського. Все підметено, ціла вулиця виходить, підмітає, чистить і робить. Нехай всі подивляться, як на Січових Стрільців люди працюють. Добре?
Добре.
І до речі, на Пилипа Орлика теж, вздовж вони там теж підключаються і нормально працюють. Приклад, я так думаю, беруть Січових Стрільців. Добре. Тепер <clears throat> по управителю і по ОСББ, теж по кварталах Самбірської і Наливайка і Коновальця, от та дільниця теж у нас жахлива. Треба, щоб хто є управитель, хто є ОСББ, щоб вони навели там все в порядок.
Тарас Ярославович, мали розмову з головами ОСББ, голови ОСББ себе покосили, десь частково є там за СМУ, але СМУ плавно йде, бо підходить, ну, косить від центру і доходить зараз погодні умови, буде покошено.
Добре? Окей, добре, я зрозумів. Тобто, але щоб це було синхронно, щоб все у нас було прибрано і зроблено.
Добре, добре.
Так, тепер по освіті. <clears throat> Що у нас з мережою робиться і що ми будемо мати на кінець місяця всього?
З мережею ми говорили, проговорювалася розмова з директорами стебницьких шкіл. Вони мають до кінця, ну, до п'ятниці вони мали мені на сьогодні принести своє бачення по самій оптимізації всередині в школі, по класах, по наповненості. А далі ми сідаємо за загальне, то, що ми проговорили.
Добре, добре.
По ремонтах. Два великі ремонти поки що зупинені у зв'язку з погодніми умовами. Це є ремонт в садочку Волошка, де дах ми не можемо закривати, бо будуть дощі. В Гунятичах пінопластом не вкладаємо, тому що мокра стіна, воно потім заїдає.
Тут прорив.
Більше по ремонтах нічого немає. По зовнішніх роботах, по підтопленнях тільки п'ята школа, там де стара будівля, дах десь протекло, сьогодні це локалізують. І в садочку номер 19 також дахом в одній кімнаті теж підтекло, сьогодні локалізують. Всі підвали наразі без води і, дякувати Богу, все нормально.
Добре. По селах що плануємо зробити і які...
По селах я дав розпорядження, щоб всі написали свої пропозиції, щоб ми сіли і ми вибрали головні пріоритети, щоб ніхто не був обділений.
Окей, добре. І останнє питання, як літні канікули, як будемо забезпечувати дітей, дозвілля наших дітей?
Ну, зараз потім 3 тижні діють мовні табори.
Так.
В тих школах, де я був, дійсно вони проходять, діти ходять інтенсивно, вони займаються англійською мовою, фізкультурою, там різними такими дозвільними цими. А на літо, я думаю, що будуть працювати ті програми, які у нас є по дитячому дозвіллю.
Добре.
Ті, що у нас є на виїзд по громадах і всередині міста Дрогобича.
Я би просив мені все-таки разом з вами, щоб ви мені дали програму дозвілля, тому що діти не можуть і батьки не можуть ніде виїхати, відпочивати, нічого робити, і щоб вони були зайняті, і це було в користь, а не травматологічно і так далі. Бо коли будуть, ви самі все розумієте, якщо воно не доглянуто, не це, будуть мати проблеми.
Я розумію.
Добренько, дякую. Як поїздка? Планується, не планується, Оксана?
Практично вже 7 років.
Ну, скільки там дітей?
50 осіб, матері і діти.
50 осіб. На 14 днів, так?
На 14.
Добре. Все, з автобусом нема проблем.
Все це все запрошуюча сторона. Це все запрошуюча.
Запрошую час. Все оплачують, все роблять. Добре, дякую. Культура. Ну, що у нас? Ви наведемо там порядок чи не наведемо?
Трошки в нас там погода наробила біди, особливо в Стебнику. Маємо підтоплення Народного дому, доволі серйозне, сховище було недоступне в суботу-неділю.
Угу.
І також другий поверх в чотирьох кімнатах в Стебницькому Народному домі також, коли йшов дощ, що зовні, що всередині. Будемо зараз трошки шукати якісь додаткові кошти, просити, щоб поремонтували цю ситуацію. По селах в основному все добре, тільки в Залужанах є незначне пошкодження шиферу і, дякувати Богу, в Добрівлянах, де зараз триває ремонт даху, також все добре, пережили наші установи.
Угу. Добре. Добре, волі Якубові, що там, як там з тим будинком культури?
Все добре?
Що все добре?
Ну,
Він завершується, не завершується, ремонти будуть там якісь робитися, не будуть робитися.
там планується ремонт, але на цю кімнату нам потрібно, ми будемо просити додаткове фінансування. Наразі там триває робота, бібліотека і Народний дім є в...
Дізнайтеся просто для себе, скільки вже коштів витрачено на цей народний дім у Волі Якубової. Просто за оті роки, які...
Ну, за останній рік ми витрачили.
Та, я не за останній рік говорю. Я говорю взагалі, ну що ми останній рік? Не можна казати, що то було до нас, а то після нас. Нам треба аналізувати, і щоб такого ми не повторяли. От в чому справа. Розумієте? Я пам'ятаю п'яту школу, скільки ми будували, будували і скільки витрачали на кожній сесії коштів. Добре, що у нас робиться по культурній програмі?
Цього тижня маємо День медика, буде в Народному домі концерт для п'ятницю на 14 годину. А в неділю маємо День батька в всіх наших установах, народних домах і бібліотеках відбудуться тематичні заходи.
Співпадіння День медика і День батька, то ж треба.
Так.
Це одні батьки. Добре. Я думаю, що День медика як ви плануєте зробити, щоб це не виглядало так, як, ну, наприклад, дуже гарно, дуже емоційно, дуже піднято було відкриття, і культурна програма була надзвичайно скромно, надзвичайно скромно.
Ну і будемо мати.
Але той, хто не був, той, хто не цей, знайшлися знову ж таки люди, які почали нам розказувати, що на 2 години ми на 5 хвилин швидше запустили людей, а сказали, що на 2 години тримали людей <laughs> під забором. От. Потім рознесли один дитячий майданчик там вже Дорослі, не діти, діти не зламали би, дорослі. От, так що вже поробили там трошки біди, але суть не в тому, суть в іншому, що знову ж таки ті, що не були, а тільки по картинці, зовнішній картинці, сказали, що це бал під час чуми. Хоча, я підкреслюю ще раз, було надзвичайно скромно, без всякого пафосу, без нічого, все було зроблено для людей. Ми не маємо права, і я ще раз сказав, і буду говорити, ми не маємо права сидіти і показувати, що нас москалі добивають. Ми повинні показувати всьому світі, що ми сильні, що ми працюємо, що ми живемо, і наші діти, дякуючи нашим воїнам, не відчувають тих тягостей війни. Всі би хотіли, щоб ми з голоду пухли тут, щоб ми плакали, щоб ми на колінах просили Путіна, перестань нас бомбити. І ні, ми живемо. І тому я кажу, культурна програма повинна бути повноцінна, нормальна, без пафосу, але так, щоб ми по всьому світу показали, наскільки ми сильні. Щоб не плакати, не сміятися. Добре.
І в неділю також будемо мати ще звітний концерт Верховинки танцювального ансамблю о 16 годині, на який всіх запрошуємо. Ну і з таких планів це готуємося до Дня Конституції. Якщо дасть Бог і все буде добре, то приїде до нас ваш друг Сергій Жадан 25 червня.
Угу. Добре. Він вже дав згоду?
І
Точно приїде.
вже точно приїде.
Супер. Ну тоді добре. Я думаю, що це буде дуже потужна і хороша така акція. Нормально.
Так. Ну і готуємося ще до премії Франка, напрацьовуємо зараз заходи разом з Міжнародним фондом.
Добре. Угу. Добре. Ну, не тільки з Міжнародним фондом, це основне з Міжнародним фондом, але треба, щоб все, щоб не було у нас накладок і з музеєм Івана Франка, і з університетом, і з іншими музеями, щоб не було у нас накладок, щоб у нас все пройшло на найвищому рівні.
Так, ну зрозуміло, що і з нашими заповідниками. Так, звісно.
Добре. Добре, що з бібліотеками у нас робиться?
Минулого тижня в нас були в бібліотеках проводилися заходи до Дня друзів, в кожній бібліотеці будуть проведені заходи.
Угу.
Також гарний захід був в п'ятницю в бібліотеці, де приїжджали наші працівники і Юрій Орестович. Це у нас був спільний захід бібліотеки Нового Села і бібліотеки Болехівців. А на цей тиждень, як я казав, до Дня батька заплановані також події. Будуть майстер-класи, будуть фільмуватися ролики спільно з дітьми.
Угу. Добре. По художній школі, що ми плануємо? Ми плануємо на Коновальця все-таки відкрити філію або щось зробити, чи ні?
Поки що не плануємо.
Добре, значить, цим питанням займіться, будь ласка, і разом з Юрієм Орестовичем мені доповідіть, як можна зробити так, щоб в деяких селах відкрилися філії, в Стебнику, щоб відкрилися філії, там художник є, ну його забрали, правда, але замість того, щоб відкрити філію і займатися Художнім ремеслом і робити всякі такі речі окремо, то було при музичній школі. Я вважаю, що це неправильно. Ну, можна займатися і залучати дітвору по-іншому. І це було би набагато краще. Плюс по селах деяких, я думаю, в Нагуєвичах ми можемо відкрити художні, там при школі художні класи і так далі, щоб діти мали чим займатися. У нас школа художня не повинна сама в собі варитися. Вони повинні вийти назовні, розкриватися і повинні оцей талант вибирати зі всього ОТГ, а не тільки з того Дрогобича.
Гаразд, добре, напрацюємо концепцію і будемо.
Так, добренько, все, дякую. Так, ну і наша багатостраждальна медицина.
На цей тиждень заплановано відкриття приймального відділення Стебницької лікарні і відділення інтенсивної терапії, тобто завтра о 12 годині.
Сьогодні ми проїдемо з інспекцією, сьогодні ми бути готовими всіх, пройдемо весь сценарій і все, що маємо зробити. Подивитися, що зроблено, що не дороблено. Нас не цікавить територія, зразу скажу, бо там
Тарас Степанович, роботи завершені в суботу.
що вже зробили?
Так.
<laughs> То добре, там вже 7 тисяч квадратних метрів.
Роботи завершені в повному об'ємі. Сьогодні прибираються по периметру і готові до відкриття.
А, молодці, молодці. Ну, я не сподівався. От вже як я не сподівався, ну то... Добре, молодці. Добре, значить, завтра у нас важкий день, ми його повинні достойно пройти. Значить, хто буде на відкритті, знову ж таки, сценарій скромно, це робоче відкриття, етапне, але це надзвичайно потужно. Коли під час війни відкривається, ну, здавалося б, торговий центр і приймальне відділення і реанімація, дві протилежності. Але це і життя. Хтось купує, хтось продає, хтось хворіє, хтось помирає, хтось живе і так далі, і тому подібне. Це показує, що ми робимо все правильно. Добре, що у нас робиться з дахом?
Так, ну, роботи закінчені ще минулого тижня, продовжується.
Я не про той дах, я в Стебнику.
Який? Чекаємо на виділення коштів і.
Не затопило нічого, я про ту зливу, яка була.
Слава Богу, все обійшлося. Що в Стебнику, що в першій лікарні вперше не доходив підвал, тобто проведено водовідведення належним чином і вперше за багато років ми не мали такі проблеми.
Пам'ятаєте, скільки в нас було? І скільки підвали плавали. За мою 30-літню стажну роботу я ніколи не бачив під час таких злив сухих підвалів. Углубилися, зробили, проблемні питання закрили, ліфти не підтоплювали, нічого, нічого не було.
Ні.
Все.
Все працювало, вийшло вийшло.
Молодці, молодці, ну, немає що сказати. І то не будівельники наші, будівельники ті, які зробили ті роботи, то минулого року не завершили повністю, так лише? Щоб ми вже не мали клопоту. Добре, значить, що у нас з ковідом?
По нулях показники, що в стаціонарі, що амбулаторно. Не виявлено жодного випадку.
Добре, що у нас з спроможною мережею?
Спроможні мережею на цей тиждень запланована за участю заступника міського голови з гуманітарних питань нарада з керівником дитячої лікарні. Власне, питання тільки полягає, як буде далі з дитячою лікарнею, тому після тої наради дамо якісь шляхи вирішення, які
Я зрозумів.
тенденції до формування мережі.
Значить, дивіться, я дуже не хотів би, щоб значить, преса повинна висвітлити це, щоб не було деяких неправильних висвітлень, тому що ніхто дитячу лікарню не закриває, ніхто нічого не робить. Просто ми хочемо зробити так, як має бути зроблено. Бо ми бачили маніпуляції, ми всі з вами їх пережили, ті, хто пам'ятають, що було, як нас сказали, що ми знищуємо медицину і з інфекційним відділом, всі доктори всі знали, але зараз стоматологи, ну, ми все це пережили, ми все це бачили, все це знаємо.
Стоматологія, шкіра, професора.
Тому я би дуже просив, щоб провести нормальну бесіду із персоналом, пояснити, розказати, прийняти рішення, і це рішення повинно бути виконано. Ми не можемо з бюджету міста викидувати просто так на зарплату гроші, нам ніхто про це не дозволить. По-перше, це незаконно. Оксана Романівна, я правий?
Угу.
Угу, це правий чи не правий?
Праві, тому що це НСЗУ.
Правильно, це є інший бюджет. І ми не маємо права на зарплату виділяти гроші. Це є заборонено. Тому, щоб їх тримати на плаву, для того, щоб вони у нас отримували заробітну плату і достойну заробітну плату, не 6-7 тисяч, а така, як і у всіх медиків, бо це ж обідно, що хтось отримує 20 тисяч з лікарів, медсестри 13,5 тисяч. Я маю на увазі нарахування, бо зараз всі будуть казати, ні, ми на руки получаємо, не на руки, про нарахування. А хтось получає 6-7 тисяч. Я вважаю, що в нас повинні всі достойно отримувати заробітну плату, тим більше перед Днем медика. Добренько, значить, проблемне питання не було у нас ніяких, ні в такій як сесії, нічого.
Немає.
Добре, все, дякую. В кого які запитання є? По Надя Леко, по сесії.
Сьогодні останній день подачі проектів рішень.
То я повинен казати, чи то ви повинні казати?
Комісії працюють цього тижня. Оголошення щодо графіку засідань комісії розміщені на сайті.
Всі почули. Сьогодні останній день. Значить, хто пізніше подасть, мені в преміальному листку керівники відмітять, що пізніше подали. А я вже буду тоді робити висновки. Добре? Будь ласка.
Сьогодні подати.
Підніміться, я ж не...
А мені теж сьогодні подати?
Та ви ж нас особливі. Вам, які сьогодні? У нас бюджет міняється кожної секунди. І всі депутати, хто це вони прекрасно розуміють. Сьогодні одне розміщення пішли, завтра друге, післязавтра третє. І це розуміється. По бюджету, по бухгалтерії ми спокійно відносимося. А всі решта, земельщики, значить, молодіжка, ну всі, спорт, все повинно сьогодні, якщо є у когось якісь питання, є якісь невирішені питання, значить, керуючи справами, і ще додатково пройтися, всім нагадати і зробити, і сказати. Добре? Все, по виконкому у нас що?
Все готово. Рішення підготовлені. Сьогодні будуть надіслані членам виконкому.
От вчіться, Надя Леко, ви потім поговорите з священними людьми.
20.
А зараз поки що слухайте. Добре? Так, значить, дивіться, як виконком працює. Все нормально. Так, у кого ще які запитання є? Хто не задоволений своїм переміщенням, прошу піднятися. Окей, молодці, добре, всі щасливі, бачу, посміхаєтеся. Окей? Ну йдемте працювати, старости до мене.